Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив зробити сьогодні вам обзор. Сьогодні я получив такий інкубатор. Називається ТЕПЛУША Євро вісімдесят вісім. Ось така коробка. Єдине, я ще його не висував, не дивився, що там. Єдине, що я зараз покажу вам, що зверху оце розкрив я, бо на почті перевіряв. Як кажуть, і то я його не висував, думаю, вже вдома провірю при вас, вже провірю, чи він працює, ще ні разу не висував. Зараз при вас висуну і покажу, який він є. На почті не став включати нічого його, бо думаю, це довго розбирати його, що, як, до чого. І ще отакі ці прийшли до нього лоточки на курячі яйця. Так, зараз я витягну його і включуся ще раз. Так, отакий він виходить з коробки. Ще не знімав, нічого не дивився. Візуально вам покажу, який він. Зараз розберу цю упаковку, бо цю упаковку я взагалі ще не розбирав ні на почті, ні вдома. Зараз роз... А, і ще я дополнительно овоскоп заказав. Тут даже написано плюс овоскоп. Так, сейчас разберу и покажу вам. Так, вот такие получаются дополнительные вставки для курячих яєць. Такі вже плотненькі. Бачу, у старіших моделях тут не було проволоки, ще тут вже проволочка для прочності. шість штук їх тут було в комплекті. І овоскоп дополнительно теж я знайшов по акції за двісті сорок дев'ять гривень. То дополнительно заказав, бо я всегда овоскопірував фонариком. Думаю, може цим буде трошки лучше. Думаю, заразом вже до нового інкубатора і новий овоскоп буде. Ладно, про... продовжимо з інкубатором. Зараз я складу його і покажу вам. Так, ось я зняв верхню кришку. Отак він всередині знаходився. До нього інструкція одна і друга інструкція, як пользуватися теж інкубатором, як виставляти терморегулятор. Отак.
Як уставляти лотки для яєць. І тут також інструкція товстенька, хороша інструкція. Гарантійний талон, ну, звісно ж, його ніхто не заповняв. Як кажуть, нічого удивительного. Ну, видно, що інструкція дуже детальна, все хорошо описано, показано. Ну, то вже я потім почитаю, подивлюся, як що робити. Так, і ось шнур для терморегулятора. І допо запасні, скільки? Три, три штуки запасних. Як, як кажуть, енцентрики. Ну, воно сюди ставляється, ось він. Ось де він, бачите, три штуки запасних. Ну, то хорошо, як кажуть, що три штуки аж запасних, бо вони время від времени будуть протиратися. То хорошо, що вже три штуки є запасних. Ну, їх можна і дополнительно купити. Ну, якщо є запасні, то вже це дуже чудово. Так, зараз покажу, уставлю лотки і далі продовжимо. Так, хочу вам ще показати за коврики, що коврики тут вже хороші стоять, не як в предыдущих моделях, що сітка яка стояла. Ну, були такі моделі, може, що вони. І хочу показати, тут ось бачите, що є отвори доливати воду. Якщо взяти отут по центру, це саме менше. Отут ось дві капельки, тут вже більше, це середнє, а тут те саме більше три капельки. І я зараз хочу вам показати, як воно всередині тут розташовано. Так, ось дивіться. Те, що я показував по центру. Які. Ось тут це тільки оце і все, воно наливається. Потім де дві, дві капельки. Ось сюди. І, і отак. Оце і все. А якщо три капельки вже це ось отут, то воно вже тут, бачите, як далеко розливається, аж сюди. Саме більше виходить. Так що. Ну і ще дополнительно можна вологу отут, ну, доливати, щоб, щоб там не доливати. Може, може, звісно, і цієї вологи хвататиме, що це дві трубочки. Дві трубочки виходять ось, бачите мене? Одна ось де. Це вона виходить отак. Це одна трубочка, а друга ось коротенька. Це і все.
Ну, якщо вже не хвататиме цієї вологи, що в трубочки заливати, то треба буде. Є така спеціальна тут бутилочка. Ось така бутилочка. Можна водичку наливати і вже тоді оці дірочки, там де я показував, доливати куди скільки треба. Так що, отак, отак тут волога контролюється. Так, отак виглядять лотки. Ось я вставив через раз, там є інструкції пишеться, якщо ви хочете разом інкубувати перепелині куріні яйця, то треба через раз. Зараз показую, покажу, як уставляються ці лотки. Так. Спочатку там, бачите, верхня дірочка і нижня. І тут є два пиптика. Верхній пиптик у верхню дірочку, нижній у нижню. Так, вставляємо. Бачите, ставив верхній і нижній. І в другу сторону сюди вставляємо. Тут ось є проріз. Так, зараз чорний встановимо. Верхній. Так, ставив. Ну, а чорні трошки туго встановлюються. Так раз. Тугенько, тугенько. Раз і що? Там є дірочки, і вони защолкуються туди. Все, так виглядить. Зараз будемо підключати, пробувати, чи працює він. Так, ще хочу вам показати, що перед тим, як включити його, ще нужно соединити ось двигатель із блоком керування. Зараз соединю і покажу далі. Так, ось я соединив. Тут є ось язичок, щоб правильно всунути, щоб не перепутати. І тут в цій моделі вже хорошо, що цей провод наружу виставлений, а не всередині. От ті, що старіші моделі, то в них всередині цей провід. Так, провід живлення включається ось сюди. Отакий, зараз ми його в розетку сунемо. Буде перше вімкнення. Так, зараз включу. При вас.
Все, тихенько робить. Показує двадцять три градуса, п'ятдесят п'ять влажність, нульовий день, вже двадцять три. Оцією кнопкою виставляємо переворот скільки раз, ну, а цією температуру. Наприклад, якщо нам скільки. О, бачите, клацаємо. От вже переборщив. тридцять сім і вісім, наприклад, якщо нам нужно. Доклацаємо до тридцяти восьми. Или можна нажати і держати, тоді швидше буде. І так держимо, скільки нам треба. тридцять шість, тридцять сім. Ага, бачите, я остановився, і воно стало в другу сторону. О, все. Э, обратно. О, тридцять сім і вісім. Все, так отпускаємо, воно потім, бачите, сохранилось. Уже п'ятдесят чотири влажність падає, бо датчик бачить, що там нема ніякої вологи, але я ще ж водичку не додавав. Оцією штучкою теж, бачите, можна регулювати вологу. Или чуть-чуть відкривати, или більше, смотря яка волога вам нужна буде, то нею можна буде цим всім регулювати. Цей інкубатор, бачите, свіжо вироблений, закрас-, закреслено ось двадцять п'ятий рік червоним і перший місяць. Бачите? Так що у січні він тільки зроблений, як кажуть, місяць або, та понятно, або й менше назад. Свіженький. Що я іменно цю модель заказав? Во-первых, вона, там є і лучші моделі, вже називається ТЕПЛУША Aqua, яка автоматично регулює вологу. І плюс там ще можна підключати акумулятор дванадцять вольт. Є гніздо спеціально для акумулятора. Ну, я відказався від цього. І за чого? Думаю, вологу можна і вручну вже відрегулювати.
Це не так важко. І акумулятори мені підсоединяти, в принципі, не так важно, бо в мене є інвертор, ви його бачили на моєму каналі, який я можу також через акумулятор підсоединити сюди. І буде той же, той же самий результат, що і акумулятор. Ну, може трошки не тот, і за те, що якийсь процент буде інвертор на себе брати електроенергію, ну нічого. Цей інкубатор стоїть три тисячі сімсот гривень, ну три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. три тисячі сімсот. Була трошки хуже модель, вона стоїла три тисячі двісті, ну корпус там був білий, а тут уже такий сірий з добавленням графіта. Пишеться в інструкції, що тут він лучше держить тепло, сохраняється тепло лучше. То я вже і плюс я чого вибрав сіренький, що він вже не такий маркий. У мене є інкубатор і квочка, і тип, і рябушка, то вони білі, вони дуже маркі і замазуються дуже. То я ж думаю, вже лучше мені п'ятсот гривень доплатити і взяти цей. Це раз. В чому розліччя в ньому. І ще чого дорожче на п'ятсот гривень між три тисячі двісті, що тут дополнительно йдуть лотки оці чорні для курячих яєць. Хоча і ці жовті лотки, вони універсальні йдуть. Що тут сюди можна і перепелячі, і гусячі, і качині, і курячі, всі можна. Ну, я вирішив дополнительно чого ці взяти, то що, во-первых, вони вже такі усилені, міцненькі. Во-вторых, сюди вже більше влізе курячих яєць, вже сімдесят вісім штучок. Ну, а сюди ж менше виходить. Бо думаю, може попозже будемо залажувати чи бройлерні яйця, чи кур несушок. І того я вибрав іменно цей інкубатор з дополнительними лотками для ку-, ку-, курячих яєць. А зараз я, як получиться, успію сьогодні, то вам ще відео виложу. Хочу, е, в мене вже ж заложений інкубатор, я вам показував з перепелиними яйцями, вже сьогодні десять діб їм. То я хочу переложити у цей інкубатор. Може, що ще і забув сказати. Ну, я думаю, по мірі його использования буду вам говорити ще які деталі ще сам буду вивчати. Чого я взяв ще цей іменно інкубатор, бо предыдущий інкубатор у мене є і квочка, і рябушка, то вони в мене, виходить, не більше п'ятдесят відсотків вилупляємось у них.
Думаю, а на цей, на цей інкубатор отзывы получше. Тут вже неплохі отзывы, що вже лучше вилупляється, це раз, а во-вторых, що не треба буде перевертати вручну, як я там роблю. І утром, і ввечері перевертаю. Як курячі яйця, то їх швидко перевернеш, а перепелині вже треба трошки посидіти, щоб перевернути. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, кому які не зрозуміли. До нових зустрічей, пока-пока.